Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я розповім вам про особливий день, який називається Днем миру. День миру – це день, коли всі люди на світі бажають один одному щастя та спокою. Ми хочемо, щоб всі діти і дорослі були щасливими та жили у мирі без війни та суперечок. На День миру ми можемо робити добрі справи, наприклад, допомагати один одному, бути лагідними, ввічливими. Ми також можемо малювати або робити красиві аплікації з символами миру, такими як голуби або сердечка. Важливо пам'ятати, що мир починається з нас самих, тож ми завжди можемо бути добрими друзями і робити наш світ кращим місцем для життя. Щасливого дня миру, любі мої друзі!
Ну що, мої малята, подивіться, яка гарна у нас вийшла аплікація. Ми з вами дуже-дуже добре попрацювали. А зараз спробуйте зробіть таку аплікацію разом із батьками. Чекаю ваших робіт. До побачення, мої малята!